Є успіх з каскадом Victron Voltronic. Сьогодні від сонця чотири дванадцять кіловат, а на вихід видав один і дев'ять кіловат година. <clears throat> Такого ви Вольтроніка не побачите. Тому що цей стоїть в Power Assist, і він забирає з Вольтроніка тільки тоді на перехідних режимах, коли, наприклад, чайник виключився, він ще забирає трошки. Або навпаки, чайник включився, він забирає, поки ем пе пе те розганяються. От. Це отака система. І зараз, якщо подивитися, от, давайте так. На вихід іде тридцять ватт, всього <clears throat> видає. А цей забирає всього на будинок п'ятсот п'ятдесят ватт.